Які стосуються зоозахисних аспектів, будемо говорити далі. Поліція Київщини перевіряє притулок «Сіріус» щодо жорстокого поводження із тваринами. Правоохоронці кажуть, що дізнались про ситуацію з мережі. Зокрема, на фото показували собаку у дуже поганому стані, що, звісно, неможливо назвати належними умовами утримання чотирилапих. Зараз у справі розбираються поліцейські.
На сполох першою забила зоозахисниця Сніжана Бугрік. Вона показала кілька фото з хвостатими, на яких видно, що собаки у дуже поганому стані, вони виснажені. На кадрах помітно, що песики сплять на брудній підлозі у вольєрах, а замість доглянутих тварин живі скелети. На деяких песиках через шкіру видно кістки. Загалом у Сіріусі на Вишгородщині більш як 3000 тварин, і це один з найбільших притулків, до слова, в Україні.
У самому «Сіріусі» звинувачення назвали необґрунтованими. Кажуть, що фото, які завірусились у мережі, не відображають повноцінної ситуації. Тварини на них хворі та перебувають на лікуванні, і не всі хвостаті у такому стані. Також притулок пише, що вони будують нові вольєри, однак грошей не надто багато. Годують собак там переважно кашами з хлібом чи фаршем, адже сухого корму дійсно бракує. Попри все наголошують, що голоду в притулку немає, а неправдиві звинувачення нібито можуть відлякати спонсорів і волонтерів, через що тварини отримують менше допомоги.